З новим фасадом та покрівлею, відремонтованими класами та сучасною їдальнею середня школа номер 9 у Кам'янському відзначає свій ювілей. Цьогоріч закладу освіти виповнюється 70 років.
У 2017 році в нашому закладі розпочалися капітальні ремонти. Вона стала сучасною, модернізованою, зовні і всередині новою, привабливою. Але ж душа, вона залишилася такою, якою була при народженні.
Школа випустила майже 3,5 тисячі учнів, більше сотні з них – золоті медалісти. З визначною датою заклад привітав очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Він нагородив викладачів та подарував грошовий сертифікат на поповнення матеріальної бази.
Я вітаю всіх з ювілеєм нашої 9-ї школи. 70 років – це дуже поважна дата. Я хочу подякувати нашим вчителям за те, що тримають освітній процес на високому рівні.
Школа одна з найстаріших у місті. Наразі в закладі навчається понад 500 дітей.
Дуже сильно її любимо.
Дуже любимо нашу школу.
У нас дуже класні уроки проводяться.
Вона дуже добра, я б сказала, і цікава.
Цікава.
Так, вчителя дуже у нас хороші.
Попри війну, в закладі триває навчальний процес. Для дітей та вчителів обладнали безпечне і комфортне укриття. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.